24 квітня 2023 року виконавчий комітет Лубенської міської ради затвердив нові тарифи для Лубни-водоканал. На жаль, рішення, прийняте всупереч указу президента про заборону підняття тарифів під час дії військового стану, все ж набуло чинності. Таке рішення місцевої влади викликало велике обурення серед мешканців міста Лубни, і як наслідок на сайті місцевих електронних петицій Олександр Мороз зареєстрував електронну петицію, якою вимагається від депутатів Лубенської міської ради скасувати рішення виконкому про підняття тарифів на воду. Петиція в рекордно короткий термін назбирала понад 300 підписів громадян. Як наслідок, дана петиція була розглянута профільною комісією з житлово-комунальне господарство під головуванням Сергія Супруна та скерована на сесію для подальшого розгляду депутатами міської ради.
Тут комісія, іменно наша.
Ні, ми чітко, да, профільна комісія. Тому ми відповідно до петиції зібрали цю комісію.
Питань нема. Є запитання у членів комісії щодо винесення даного питання на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради? Нема. Хто за те, щоб не проти того, щоб дана петиція була розглянута на черговій сесії і підтримує її розгляд, прошу проголосувати. Проти? Утримав.
Але на сесії лубенський міський голова Грицаєнко, ігноруючи рішення сесії, відмовився ставити на розгляд депутатів петицію щодо скасування тарифів на воду.
Петиція в залі, її зачитали, і пропонується депутатам підтримати і підготовити пропозицію на управлінні.
Олександр Петрович, я був на цій комісії. І я чув своїми ушима, як було секретарем міської ради озвучено, що до сесії буде виготовлений проект рішення. Ну, у нас є запис. І насправді, а що тут, а що готувати, який проект рішення? Там два слова написати, скасувати або підтримати.
На жаль, петиція так і не була розглянута депутатами, а лише направлена на розгляд до профільного управління житлово-комунальне господарство, яке і погоджувало підняття тарифу. Днями до редакції все ж потрапило відеозапис засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради, на якому було затверджено нові тарифи. Глибока дискусія і ступінь обговорення тарифного питання на засіданні виконкому вразила нашу редакцію, думаю, вразить і вас. Особливу увагу заслуговують думки працівника податкової про вартість Кока-Коли та кількості проданих пляшок.
Будь ласка, Олександр Володимирович.
Добрий день, шановні колеги. Дійсно, підняття тарифів – це боляче. Боляче в першу чергу для тих, хто платить. Боляче для тих, хто не користується магнітами і платить. Але що я хочу сказати? Якщо на сьогоднішній день бутилка пепсі-коли двохлітрова коштує 56 гривень, і наш народ її покупає чемно і упаковками, то міський бюджет не може щомісяця виділяти 2 мільйона для того, щоб підтримувати наш водоканал, а це 24 мільйона в рік, а наші люди скаржаться на дороги. Тому рішення потрібно буде приймати, хоч воно буде і болісне це рішення щодо підняття тарифів, але підняття тарифів по закінченню військового стану. Так, що я ще вам хотів сказати такого? Да, заробітна плата. Також треба переглянути вам і це, тому що люди дуже скаржаться, що заробітна плата у вас низька, вона низька із-за цього. Із-за чого? Тому що дуже багато у нас іде втрат води. І ви перекриваєте світло, а ми з бюджетом також його перекриваємо. Також зі мною згодні, да? Можливо, щось десь не так висловився, то вибачте. Тому, Алла Андріївна, і до вас, я вам це сказав, щоб ви це зафіксували, провели у себе відповідні заходи, переглянули політику роботи підприємства. І все-таки треба звернутися до населення, правильно сказала Ірина Васильівна, що наше населення не розуміє, що таке на сьогоднішній день вода. Вода – це основне джерело на сьогоднішній день існування нас як людей. Не буде води, не буде нас. Тому люди повинні зрозуміти, або платить все місто за воду, або платить те населення, яке користується водою чесно, ну а всі
На жаль, на засіданні ми так і не почули складових тарифу та причин його збільшення. Серед причин підняття тарифу з вуст Грицаєнка пролунало те, що місто не може кожного місяця виділяти водоканалу по 2 мільйони на погашення заборгованості по електропостачанню. Поруч з цим міський голова зауважив, що підприємство несе великі втрати води, які сягають понад 37% від усієї піднятої води. Ситуація з безконтрольними втратами води для водоканалу не нова, вона продовжується останні 5 років. Аргумент керівника Лубни-водоканал Алли Косолапи про те, що нібито споживачі масово крадуть воду, користуючись магнітами і таким чином і спричиняють такі колосальні втрати води, ми вважаємо нікчемними. З логіки Косолап, споживачі, які сплачують за спожиту воду, мають покривати втрати води за рахунок більш високого тарифу та фактично покривати результати неналежного виконання посадових обов'язків керівництва водоканалу.
Насправді логіку в діях місцевої влади часом шукати немає змісту. Поруч з цим Косолап забула повідомити членів виконкому, що явно непрофесійні дії, на нашу думку, її підлеглих призвели до укладення договору про закупівлю електричної енергії, яким було здійснено закупівлю на невигідних умовах для підприємства, але про це згодом. Недовго обговорюючи це питання, члени виконкому майже одноголосно затвердили тариф, при цьому навіть не соромлячись, членкиня виконавчого комітету Косолап, маючи конфлікт інтересів, сама ж і проголосувала за затвердження тарифу. На жаль, очікувати від депутатів позитивного вирішення цього питання не доводиться, оскільки серед депутатського корпусу є інший представник водоканалу, Володимир Бондаренко, який, звісно, кулуарно, чи, можливо, навіть відкрито буде лобіювати питання залишення без розгляду електронної петиції.